Раз, раз, раз. О, ну що ж, поїхали. Е, всім привіт. Е, мене звати Олександр, а, або, як кажуть мої ізраїльські колеги, Саша. Е, да, е, я теж хочу пограти з вами в цю гру, а підніміть руки хто, е, і мені дійсно цікаво. Ще раз, будь ласка, підніміть руки ті, хто займається нативною розробкою. Я хочу... О-хо-хо-хо-хо. Nice. А, добре, челендж. А підніміть руку, хто займається крос-платформеною розробкою, React Native, Flutter, Xamarin. Nice, круто. А, добре. Добре, тобто, е, окей. Е, ще раз, звуть мене Олександр, я працюю в компанії WIX, Mobile Software Engineer, і сьогодні ми будемо розмовляти про мультимодульну архітектуру. Е, а саме, е, чому досі ця тема актуальна, і я вважаю, що кожна продуктова компанія має про це подумати. Е, як ми реалізували цю архітектуру в компанії WIX? Звісно, будуть приклади, як без них, саме м'ясо, покажемо наш код. Ну і так, наші здобутки, які ми маємо сьогодні, які нам перспективи відкриває цей підхід. Cool. Отже, чому мультимодульна архітектура? Ну, е, з очевидного, е, окремі модулі, окремі команди. Над кожним модулем може працювати окрема команда, вони собі спокійно працюють, самі собі релізять, самі планують графік роботи, самі вирішують, скільки мітингів у, мітингів у них будуть, е, чи будуть вони робити демо, чи не будуть, взагалі по скраму чи по waterfall. Це дуже удобно, коли команда може сама вирішувати, як працювати і як деліверити. Наступне це, знов-таки, якщо є окремі команди, то це незалежні і швидкі релізи. Уявіть, що сама команда вибирає, коли вона буде релізити свій продукт або свою фічу. І так має бути, вона не має бути залежним від іншої команди або, не дай Бог, заблоковано. Ну і це легко масштабувати. Там, де одна, дві команди, там три, чотири, п'ять. І як у нас зараз у Wix працюють більше ста мобільних девелоперів. І це все можливо завдяки мультимодульній архітектурі. І якщо це масштабувати далі і далі і далі до максимуму, то приходимо ми до таких як мега-апків, такі як на кшталт, е, банально, Telegram і Facebook, де вже не internal девелопери пишуть фічі, а вони зробили платформу, і інші девелопери, external, можуть писати свої фічі, ті, які саме їм потрібні. Якщо ми про Telegram, то будь-хто може написати свій бот. Ну, а Facebook, е, я впевнений, кожен з вас хоч раз, але був е, знайомим з Facebook S D K. А, але що таке Wix? Е, і що таке мобільний додаток Wix? А, скажіть чесно, з Wix хтось вже стикався, хтось будував сайти на Wix? Підніміть, будь ласка, руки, дуже цікаво. Ого, є, є, добре, добре. А, да, Wix – це впершу, е, це site builder, тобто будь-хто, не інженер, будь-хто може зайти на wix крапка com і створити собі сайт дуже швидко і дуже комфортно. Це правда, але якщо копнути глибше, то Wix – це конструктор для бізнесів. Тобто це ціла екосистема модулів, продуктів, які допомагають людині створити і зібрати свій бізнес. Будь то особистий блог або фотогалерея, до інтернет-магазинів і навіть свої соцмережі можна будувати на базі Wix. Ем, тому, да. А Wix Mobile – це мобільна інтерпретація всього Wix в мобільному додатку. Тобто повний feature pairing. Уявіть, що ви з мобільного можете створити сайт, ви з мобільного можете наповнити сайт контентом, ви з мобільного можете підтвердити ордер або онлайн-доставку, аналітику бачити, або якщо ви юзер сайта, то ви можете навіть через мобільне споживати контент. Такі амбіції були у Wix і є зараз, і тому треба було дуже ретельно підходити до архітектури. І ми побудували архітектуру на базі фреймворку React Native. Хто не знав, да? А, що ж воно не клацає? А. Так, давайте згадаємо, що таке React Native. Впевнений, ви всі знаєте, це тема не нова, тому дуже швидко про це проговоримо. Е, ти знущаєшся? Е, саме головне в React Native – це декілька леєрів. Нижній layer – це Native S D K, це, по суті, сама, сам мобільний пристрій, на якому запускається додаток, це або iOS, або Android. І верхній layer – це бізнес-логіка, яка написана на JavaScript плюс React Framework. Ну і саме головне – це те, що ці два леєра об'єднує, це React Native, це обгортка над нативними в'юшками, над нативними бібліотеками, такий React Native A P I для J S-коду. Цих обгорток багацько, наприклад, Native Lib, що це може бути? Це, наприклад, робота з камерою, запис відео або фото, або працювання з key storage, або з нотифікаціями. Будь-що можуть бути в якості React Native бібліотек. Вибачте, але я нажав, чесно.
Ага. Е, окрім нативних бібліотек, в React Native також є і J S-бібліотеки, і це також преимущество React Native. У все різноманіття вебу, всі J S library можуть бути використані у React Native, і це також круто. Що нам дає React Native у Wix? Ну, по-перше, ви знаєте, вже знаєте, що Wix – це Web-Oriented Company, і у нас дуже велика експертиза в React, у нас дуже багато кльових девелоперів React, і було би глупо не використати цей досвід, не використати цей ресурс, і тому React і React Native дуже схожі фреймворки, і дуже кльово, що ми можемо шерити цей ресурс між мобільними і фронтенд платформами. Також це легкий перехід, поріг входу у розробку. Хрен з ним. <laughs> Про що я? Про те, що J S, мова програмування дуже легка і дуже зрозуміла, будь-хто може на неї програмувати. Нативний розробник, бекенд-розробник, будь-хто. Тому, коли ми, наприклад, шукаємо таланти, ми шукаємо просто гарного software-інженера, а навчити програмувати на React Native, у нас для цього є онбординг, який йде місяць, і це дуже просто. Тому для нас це, очевидно, плюс. Ну і що більш головне для нас, завдяки React Native ми змогли в компанії розділити на два типи девелоперів. Це девелопер, який робить бізнес-фічу, девелопери, і інфрадевелопери, які роблять платформи, які роблять тули для розробки. Це така наша інтерпретація у Wix React Native. Давайте ще раз подивимося на схему React Native. Якщо ми приберемо наш, а точніше розділимо верхній рівень саме на бізнес-логіку і sharing код, ну тобто, очевидно, зверху це, це самі фічі, а sharing код – це те, що допомагає ці фічі робити. Це те, що шариться між фічами, між, між бізнес-модулями. І якщо прибрати нативний S D K, бо ми його не розробляємо, ми його використовуємо, і об'єднати все, окрім бізнес-логіки, то це і буде наша платформа, яку ми називаємо Engine. Це і є плацдарм для інфрарозробників. А бізнес-логіки, їх багато, це всі окремі команди, і їх дуже багато. Давайте поговоримо про те, що у нас у Wix робить інфракоманда, які перед нею стоять задачі. По-перше, це Зробити можливою незалежну розробку. Тобто розробники одного модуля не мають залежати від іншого, вони мають бути сфокусовані саме на своїх фічах і дуже вдало це робити. Самостійно обирати стиль програмування, самостійно обирати, як вони будуть це тестувати, чи юніт-тестами, чи якось іншими, чи за допомогою Q A. Вони це роблять самостійно і незалежно. Плюс до цього інфракоманда має забезпечити незалежні релізи. Тобто вона має зробити так, щоб модулі не думали, як би їм так зарелізитися, як би їм впіхнути в свій код, чи буде воно залежати від інших модулей. Тобто зробити так, щоб модулі комфортно розробляли і комфортно, коли вони будуть готові, вони донесли свою фічу до релізу. Ну і останнє, що хочеться тут сказати, що задача інфракоманди – це зробити так звану операційну систему. Тут дуже вдалий образ уявити наш engine як операційну систему iOS або Android. Це якась версія платформи, яка має своє S D K і мобільні інші додатки, в нашому випадку це модулі, вони просто використовують цей S D K і користуються благами, перформансом і так далі і тому подібне. Ось така проста логіка інфракоманди. Good. Давайте поговоримо, що ж таке бізнес-модулі. Їх багато, ми вже це вияснили, вони маленькі, окремі і незалежні. Ми вже говорили про те, що кожен бізнес-модуль, він як маленький застосунок в OneApp. Він повністю самостійний, незалежний. Тут я вже говорив, не буду зупинятися ще раз. J S only. Це важливо. Розробники бізнес-модулей все роблять в J S, і там жодного нема нативного коду. Весь нативний код залишається в платформі. І знов-таки це комфортно, бо розробник, який робить фічу, йому не треба думати про всі ці нативні залежності, як воно стартане на iOS чи на Android. Він фокусується тільки на бізнес-логіці. Логіки. Логіки. А, окей. А, звісно, модулі можуть комунікувати між собою. І що робить модуль модулем? Це те, що там є клас, який імплементує інтерфейс модуль. Трохи прикладів. Ось декілька модулів, які є у нас в проєкті, в компанії. Як бачите, їх, по-перше, дуже багато, більше ста. Є їх два типи, ми їх тут так виділили. Перше – це стосовно конкретного бізнесу, який направлений для, для конкретного бізнесу. Наприклад, для ресторанів там фічі пов'язані з менюшкою, з table reservation, з онлайн-ордерами, якщо люди хочуть замовити їжу на виніс. Groups – це, по суті, є соцмережі, Stores – це інтернет-магазини. Тобто ось такі модулі і такі фічі в них.
Зверніть увагу, що є інші модулі, які не, дос, не зроблені під конкретний бізнес. Це є такі додаткові необхідні модулі в всьому додатку. Це авторизація і нотифікації. Це те, що пронизує всю апку, але не належить якомусь конкретному виду бізнесу. Це приклад класу, який імплементує інтерфейс модуль. Всі ці методи, вони optional, модуль може їх реалізовувати, може ні. Наприклад, модуль показує engine, які компоненти він продюсує, які методи він відкритий, які він відкриває, і інші модулі можуть використовувати, які типи deep link ів він може опрацьовувати, ну або яка структура даних. Так, це приклад нашого package.json. Знов таки, хто дотичний до React Native розробки, знає, що package.json – це один із головних файлів в проєкті. І ось тут є приклад dependency, які використовують просто один модуль. По-перше, є просто dependency, а є dev dependency. В простих dependency саме ті бібліотеки, які необхідні цьому модулю. В даному випадку це Redux якоїсь версії і Formik, бібліотека для форм. Всі інші dependency беруться із dev, і знов-таки зверніть увагу, що це dependency на сусідні модулі, до яких даний модуль дотичен, і е, ті самі authorization модулі, notification, engine і U I library. До речі, мабуть, ви знайомі, одна із найвідоміших open-source бібліотек Wix – це React Native U I Library. У нас є також своя обгортка, так що ми теж юзаємо це, те, що ми зробили open source. А, е, тут прикольна помилка. А, тут треба поставити кому. Що? Модулі працюють з engine? Да, модулі працюють з engine. І як саме це вони роблять? Отже, знов таки, модулей багато, дуже багато, а engine один. Вони можуть комунікувати. А, по-перше, давайте будемо вже казати не модуль, а конкретні вертикалі бізнесу. Знов таки, stores, blogs, events – це все окремі модулі, це окремі бізнес-вертикалі, окремі команди. І вони можуть комунікувати між собою, але не напряму, а через engine. Це обов'язково, тому що engine захищає їх від всяких різних помилок. Знов таки, хто робить тестування, знає, що якщо модулі незалежні, то їх можна замокати і класно свій модуль протестувати. Е, можна дуже швидко збілдити у себе локально свою вертикаль і не підгружати всі-всі інші сто плюс модулей. Це теж дуже прикольно. Далі, що нам дозволяє така схема, це lazy loading. До речі, нащо нам lazy loading? Хтось знає, навіщо в React Native ця штука?
<laughs> Знаєте, просто не хочете казати. React Native дуже performance не крута штука. Вона дуже важка, і всі апки вони досить важкі, великі. І тому, якщо при старті завантажувати весь J S bundle, то це може займати багато часу, і юзер буде просто дивитися на е, перший скрін і чекати, поки bundle завантажиться в оперативну пам'ять. Lazy Loading дозволяє весь bundle не вантажити одночасно, а на початку завантажити саме необхідне, а після вже завантажено, вже апка стартувала, юзер авторизувався, і потім, коли юзер вирішує, що він хоче взаємодіяти, наприклад, з events ами вертикалю, то він клікає, і тільки в цей момент engine підвантажує додатковий J S bundle у оперативну пам'ять, і це значно пришвидшує додаток. Що ще? Е, бінарники. Це теж круто. Е, Модулю не треба компілювати самому бінарники. Ніхто з девелоперів не сидить за робочим комп'ютером і не компілює. Бінарники приходять з engine. Тобто engine, як операційна система, має свою версію, і коли вона створюється, компілюються бінарники і складаються у нас в storage і. І коли бізнес-модуль починає свою розробку, він обирає версію engine, з яким буде е, працювати, з актуальною, саме останньою, звісно. І коли він скачує engine, паралельно під капотом скачуються і бінарники. Що робить девелопер? Він просто запускає бінарник в симуляторі, накатує свій J S-модуль і погнав працювати. Це, по-перше, пришвидшує розробку, а по-друге, це робить проект стабільним, бо бінарник зроблений один раз, він відтестований, і це дає гарантію, що всі модулі використовують один той самий бінарник. Нема залежності від операційної системи розробника, там macOS, чи на Windows він це робить, чи з якимись своїми депенденціями, чи в поганому інтернеті, чи з інших репозиторіїв він собі це скачав. Тому це робить нашу розробку більш безпечною. Ось приклад, як виглядає engine з точки зору файлової системи. Це нагадує звичайний React Native проект. Ви бачите папочку iOS, папочку Android. Це там, де React Native стартує на конкретній платформі. Все дуже банально. Папочка bin – це ті самі скрипти, які е, компілюють бінарник. Звісно, документація, тести і package точка json. Знов таки, найголовніший файл у проектах. Е, ось його деталі. На що тут варто звернути увагу, що в депенденціях engine містить усі головні бібліотеки, які необхідні by default для розробки на React Native. Це React, React Native, TypeScript. Звісно, кожному модулю необхідна навігація, WebView або Lodash.
Знов таки, є можливість модулям обирати бібліотеки з engine, але якщо модуля не влаштовується і він хоче обрати якусь особисту бібліотеку або особисту версію, він це може дозволити, і дана архітектура це дозволяє. Він привносить нову версію в своїх депенденціях, і далі вже проблема engine, як їх всіх зібрати воєдино і засунути в один bundle. <clears throat> Вибачте. Також в engine є в нас dependency, ну, до прикладу, ті, які використовуються для зборки бінарників. От ми можете бачити, що ми тут саме в цьому файлі ми вибираємо, який S D K буде, які, якої версії Flipper буде використовуватися. <clears throat> Як комунікують модулі між собою? Знов таки, ми пам'ятаємо, що вони у нас комунікують через engine, і ми обрали три варіанти комунікації. Це комунікація через компоненти. Дуже зручно, до речі, коли модуль свою функціональність видає як один пакет, компонент. І що, по суті, виходить? В класі модуль J S, який імплементує інтерфейс модуль, модуль А описує, що він буде доставляти в engine компонент типа blogpost. Модуль B ж, в свою чергу, він бере цей компонент з engine в модуль registry і використовує в своєму коді. Все дуже просто. Один компонент взяв і перевикористовуєш. Така сама аналогічна ситуація, ситуація, якщо є broadcast. Знов таки модуль А об'являє, що він буде робити broadcast в такому-то каналі. Модуль Б підписується на цей broadcast в своєму коді в listener. І коли щось трапилося в модулі А, він посилає broadcast, який буде опрацьований модулем Б в listener. Все банально. Нічого напряму, все через engine, зверніть увагу. Далі виклик метода. Така сама ситуація в модуль J S, модуль А описує, який метод він робить public, який можна викликати іншим модулям, описує його, і після цього модуль Б може викликати через engine цей метод, якийсь передати пропси і отримати результат. Також у нас є і типізований виклик цих модулів, тому не думайте, у нас є типізація на проєкті. Окей, тож як це все отримується і збирається в одну ту саму One App, яка є мобільною інтерпретацією всього Wix? Якщо ми подивимося на нашу картинку, де багато модулів і один engine, то на цій схемі в One App це просто config файл, це простий файл JSON, який дає інструкції нашому engine, який буквально каже, що треба взяти такі-то модулі, такі-то версії, і так це все скласти воєдино. Ось приклад package.json файлу саме OneApp.
Е, знов таки, звертаю вашу увагу, конкретні версії. І тут можемо зазначити, що є такі штуки, як platform-модуль. Платформа в нашому випадку це також модуль, але це дещо особливий модуль. Чому це? Ну, уявіть, що ось перший екран додатку – це те, що бачить юзер вперше, це є платформа. Це є той самий launch screen. Там ще немає якогось конкретного бізнес-рішення, але звідки, звідти юзер може обрати: окей, я буду користуватися цим модулем або цим. Тобто це стартовий екран, тобто платформа. Ми про це згадаємо в майбутньому. Що ж таке? Не везе мені. Отже, які результати? Які результати цього підходу для нас? Ну, по-перше, перевикористаний код – це офігенний бенефіт. Я думаю, що коли у вас на проєкті виходить, що ви написали код один раз, а потім його перевикористали, ви вже радієте внутрі. Коли ви це зробили декілька разів, ви можете сказати своєму менеджеру: дивіться, я один раз написав, і ось вся компанія цей код юзає. В нашому випадку, уявіть, хтось написав код на вебі, а цей код далі використовується і на мобілці, і на обох платформах. На жаль, це не завжди виходить саме так, але коли так виходить, це дуже круто і це дуже нас мотивує. Друге – це змінні платформи. Ось я казав, що у нас є ця платформа, це launch screen. І ми зрозуміли, що окей, платформа може бути різних варіантів. Ми можемо зробити окремі платформи, окремих версій під конкретних юзерів. Наприклад, ми хочемо зробити додаток, який буде заточений саме під адмінів наших сайтів. Тобто, уявіть, owner сайта, і він хоче через мобільний додаток оновлювати контент. Для цього у нас є owner-апка, це owner-платформа, і юзер спокійно може контролювати свій бізнес, оновлювати контент, спілкуватися зі своїми клієнтами, знімати кошти, будь-що, що треба, може робити через мобільний додаток. Окей, ми подумали, давайте зробимо іншу платформу, і у нас є платформа WIX Studio. І ця апка заточена для наших агенцій, які вже самі роблять сайти для своїх клієнтів на базі Wix платформи. І ця апка дозволяє їх робітникам менеджити декілька клієнтів одночасно, декілька сайтів. І також у нас є Spaces апка, це апка, де user of users вже можуть користуватися сайтами тільки в мобільному додатку. Тобто це нативна інтерпретація сайтів, але в мобільному.
Е, окей, і ми подумали, навіщо ми робимо стільки платформ, коли ми можемо зробити одну платформу, зробити її template і дозволити нашим користувачам обирати, які будуть модулі в цьому додатку, які будуть стилі, які будуть логотипи, які буде брендінг. І ми таке зробили, ми назвали це Branded App. І юзер може створювати тепер у Wix не тільки сайти для свого бізнесу, а й особисту branded апку. Ось, наприклад, ми намалювали, як би виглядав е, продукт D O U, якщо б це була брендова апка у Wix. Тобто сам site owner вирішує, який буде там функціонал, як вона буде виглядати, і він отримує цю апку, і далі він може викласти на будь-якому маркеті, або в Play Store, або в App Store на iOS. Це все можливо. Ну і отже, трохи про наші результати глобально, що ось ці всі додатки, які ви бачите знизу, логотипи, це все те, що вже зараз є в продакшені. Їх достатньо багато. Наприклад, є у нас фітнес-апка, це платформа, де збираються всі наші, там, ну не наші, а взагалі будь-який фітнес-тренер може там створити свої уроки, свої курси. Є Dine App, це для доставки їжі або для ресторанів. Це цілий такий маркетплейс. Ну і безліч branded апок. Наразі у нас їх більше тисячі вже branded апок, які вже запаблішені в сторі, вже працюють, і вони є. От такі результати у нас вийшли з мультимодульною архітектурою. Тепер, нарешті, про саме головне. Да, по-перше, ось у нас є посилання на наш GitHub, це наші open-source бібліотеки. Будь ласка, заходьте, юзайте, давайте свій фідбек. Ну і, звісно, ми шукаємо мобільні таланти, тому мобільний software engineer, welcome. Питання.